Вірш називається, я от недаремно про весну згадав, називається «Весна в квітковім капелюсі». Називається вірш. Так. <clears throat> Із роду в рід кладе життя мости. Так було завжди з сивини віків, як без коріння саду не цвісти, так зв'яне молодість без мудрості батьків. Не заросте тропа до батьківської хати, не висохне ріка, коли дощі йдуть, і цвіт не скине жовтий соняк пелехатий, допоки у душі добро й любов живуть. Знов журавлиний клекіт в небі плине, весна йде в квітковім капелюсі, збирається, як завжди, вся родина. Спішать усі у гості до бабусі. Вона зустрічає радісно і тихо, молитву шепче десь в душі до Бога, щоб стороною нас минуло лихо, щоб щасливою у всіх була дорога. Давно їй не потрібні подарунки, для неї важливіше інше вже: дітей обійми, внуків поцілунки, новини гарні, от напевно й все. Вона для кожного знайде пораду і мудре слово має для усіх. Знаходимо підтримку і розраду в її очах ласкавих і живих. І з нею наче все стає на місце миттю, розвіється туман, що всіх тримав в задусі, і сірі небеса наповняться блакиттю. Вона і є весна в квітковім капелюсі. Добром її наповнене життя, і випромінює теплом цілющим серце, а всі її думки і почуття безхитрісні і чисті, мов люстерце. Роки проходять, їх не повернеш, і спогади з роками все тьмяніше, і ми, напевно, змінюємось теж, все сподіваючись, що стали вже мудріше. Життя проносить, наче вітром дим, летить, кружляє у шаленім русі, але ми віримо, що разом з тим іще прийде весна в квітковім капелюсі. До рук твоїх я тихо пригорнусь, цілую їх за теплоту і ласку, на мить в своє дитинство повернусь, де нам бабуся всім читає казку. Ще довго хочеться із твого джерела цілющу мудрість пити, більше й не треба. Ми тільки просимо, щоб ти іще жила разом із нами під безкрайнім небом. Ти просто будь, рідненька, поруч будь, ти так потрібна нам усім, бабуся. Нехай продовжить твій життєвий путь весна в квітковім капелюсі.
Браво!